Вниз упав один. Я в кімнатку, в мене тут є зброя.
Ага, окей. Я до тебе, їх двоє. Там другий забіг, якщо ну.
І навпроти ще є. Одного нокнула.
Добре.
Другий долутує щось. Все, dead. Dead inside, outside і всяке таке.
Ці, що по сусідству грають.
Угу.
Дав шот. Інста. Червона інста.
Мені треба п'ять, якщо будеш бачити.
Дам пару штук, тримай.
Дякую. Може, там напрямо пікували. З даху.
Чую жовту. А дітей з режимом вигнати на вулицю на півдня, поки я буду фото робити. Пу-пу-пу. Боже, який я тут в сраці, якщо чесно. Добре. Гріємо. Не раз я на третьому. Чому чи?
Зараз не рисає на мені. Він просто втикає. В нашу сторону. Тіп ще рухається. Досі рухається.
Два ноки.
Когось був рес.
По мені ще хтось лупанув здалеку.
А, це з цього, з мейну.
<coughs> Зернишко <laughs> там скинув.
Лучше з даху десь зсередини.
Йо-моє.
Здається, бігає.
Я вже йду дивитися. Так, де той коп наш? Так. Йо-майо, блін. Це, бляха, скільки сантиметрів? Вообще.
Ти не бачиш їх на даху переді мною?
Е, зараз, зараз чекну.
В ангарі цьому. По звукам, мені здається, вона десь трохи далі.
Я не, не бачу нікого.
Цих маленьких.
Зараз зачекай. Там десь поза сорок сантиметрів, як на мене, чат. Там така, бляха, штука, ой-ой-ой.
Накоцала одного, тут ще другий бігає. На мені? Тут десь.
Інста?
Good job. Мені здається, що main має бути. Будь обережний. Павло гаснак, тобі треба на аєрку?
Маю. Маю глуш... цей глушак.
Окей. За що?
Щоб ви знали, наша киця справжня іноплан... інопланетниця, очі в неї геть зелені, вуса в неї як антени, не по-нашому моркоче, мишей ловить не хоче. Привіт усім, здоров, Мерседес. А хто це? Про кого це такий вірш класний?
А ще десь два трупи мають валятись.
Ого, каже, співчуваю, получається, блін, а в Лізи немає доступу в гаражний кооператив, тому що жінкам туди вхід заборонено. Це мужицький чат. Ну там така херня, ой-ой-ой. До гульок десь.
Третій е, цей. Рюкзак.
Ладно, чат, хто е, цей, е, хто не шарить, ми рофлимо, насправді. Він, е, Олекс просто скинув коп фотку, де він тримає щуку. Величезну щуку.
Типи падають. Один. Зараз покажу, де? Походу сюди кудись. Ні-ні, сюди.
На даху в мене ходить.
Такий є, та?
Або другий поверх. Другий поверх сидить.
Приблизно мітку.
Червона. Дав мені flash. Я blindful.
Я full теж. Даю хає йому туди.
А, я вибіг наверх, клас.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Nice. Боже, а я думав, я спригаю вниз, бо я в блайнді був, а я вибіг насправді наверх. Я хотів під стінку на першому поверсі відбігти, а просто вибіг йому на приціл.
Буває, відчуття простору нема, <laughs> коли blind.
Ну це теж жорстко, блін.
Я сидів і сидів, блін.
Да, да, він просто сидів A F K.
Та що жорстко, жорстко. Ти дав е, цей нормальну мітку, то я кинула йому одразу. А тут ці е, пістолети димові. У мене ще ремка є. І на жовтій є людина, тому можемо туди вирушити.
Погнали.
Немає місця, немає місця. А я знайду.
п'ять чотириста вага, ё-моё.
Угу. Це от з каряка стріляє, мені здається. Блін, може, треба було машину взяти. Їх цей.
Прикольчик вийшов. А чо прикольчик, блін? Нормально. А дві більших зрізали поводки і ще поки плавають в ставку. У, сюка. Ну нічого, вони просто чекають, коли ти їх піймаєш вдруге.
Здається, бачу.
Да, бачу, отут в open сидить.
Угу. Без полум'ягасників, без нічого, фігач.
Хілиться, на червоній хілиться.
Що там?
Бляха, в мене. А, є четвірка, супер. Вбив, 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 вбив.
За жовтий один.
На червоній вбив.
Nice. По правій стороні стріляли. Ось тут моя мітка. Він спускається, Санчо. В open. В опені біжить. І там ще є люди.
Поняв. Над ним, над ним, над ним стоїть чел.
Що? А. Його нокнули.
Отут впав вниз на червоній до хати.
Він змінює траєкторію бігу свого, я не можу його зловити. Тут ще зліва грають.
Ну цього зліва full open я вбив.
Е, та, там ще були.
А, отут смоки на червоні розкрилися.
Один нокнутий, одного добили, і ще було двоє типів. Угу. В кемпі грають, обережно, ліпше через кемп не йди. Вони якраз тих закривали. У нас тут тачка є.
Супер. Ну поки що ми нею не поїдемо. А тепер можемо їхати.
Угу.
Ти по червоній то лиш?
По цій, та. За каменем.
Бачу. Забіг.
Двоє.
Забіг ще один. Вправо біжать обоє.
Біжуть.
Це вже інше.
Та, та, мовчасно. Це з кемпа.
Кемп.
Ну, а тачка така собі зараз.
Нормально, нормально.
<laughs>
Зараз вона, до речі, ще їхати перестане.
Тут ЛГшечка. Чиліруємо трохи.
У мене є battle kit. Nice.
Ці прям піднялись на гору.
Я думаю, вони вже забігли в зону.
Вони там грають. Ну так, вони просто на горі там бігають. Я не знаю, чи є сенс з нашою тачкою, типу, возитись, бо вона така вже. Можемо просто на низі підійти.
Оселедець буде тушкована, бо ще дві менших є. Ммм.
Ми якраз на, на цих типів маємо виходити. Вони, по- думаю, вже по цьому берегу покрутили собі.
Угу. Ну, вони десь двойка будуть грати, я думаю. Блін, ну тільки не пишіть про цей, про шубу, я вас прошу. Я вас молю, я так люблю цей салат. Дроп, а це бердиш у нас справа падає.
Не бачу. На кемпи чи що?
По-моєму, ні. А, да, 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 на кемпе. Ну, бердиш це неприємненько. <clears throat> Якщо Олесь про шубу, то тре дві порції, щоб він лишив. ТГ.
Я біля себе прочекала, поки не бачу їх.
Боже, Заднес, ти що, теж свою щуку скинув? Зараз чекну. Де мій телефон? Що за день? Нема нічого.
Бердем їде.
Mm.
Десь тут над нами.
А, ля, це що таке? Це вже оселедець?
Якщо будемо спрейти, то по черзі.
А, це шуба! Ах ти скотіна.
Понизу. На нас. Поруч. Я поспрею трохи.
Взяв і скинув мені фотку салату шуби.
Фу, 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 фу.
Нормальний?
Ну, вони могли сюди засісти, кемпи.
Вот бачу чела в опені під нас. Двоє червона вліво йдуть.
Та вони.
Один що там?
Та сама. По що там, по що там? В- І в одного, і в другого. Вони шотні.
Да, вони хиляться в ловчику.
Хиляться, хиляться. Угу. Може, когось нокнем, тоді вже будемо якось ближче підходити.
Угу, угу.
О, тут трошечки незручно, некомфортно. Зліва пікає.
Один шотом в тіло.
Nice. Вона тільки один пікає.
Двоє справа пікають на червоні. Ще раз дав тіло.
Ага. Nice.
Тому в золотому. Як він?
Ага, ага.
Бляха, я боюсь, що він зараз справа підкрутить нас.
Трохи підкручувати треба.
Ні, вони тільки смоки собі розкидають.
В смоках бачила одного. Відчувався.
Він вліво біжить. Вони обігають.
Прикол. Я по правій, поки в кемпі файтяться, я трошки пробую проходити.
Угу, це по мені тулило.
Дуже херово без тачки. Зверху?
Е, я не знаю, звідки на по мені летіло.
Да, бачу. Мені здається, там просто пролітало повз.
Да, вони переді мною. Червона.
Поживи. Мене ще ті фігачать. Вони зверху. Біжуть.
Одного нокнув.
Один зверху. Один тут.
Бачу.
Вони з хати б'ють.
Дати тобі смок?
Ні, нормально, нормально, я пробіжу.
Я вже дав.
Дякую. Один біля каменю жовто грає.
Угу. Ну він не пікає. Пікає. Вправо побіг. Вправо від жовтої побіг.
Цікаво. Що він там має грати, якщо там під, під хату.
Ну, по ньому, походу, зі спини тулили.
А по з кемпів, з кемпів, так, по мені. Якісь ще тілочки пошукаю. Ніц.
Та він відбіг, я не розумію. Десь ліг чи що?
Хата при дверях, перший поверх, вхід. Випікаю. Ми тут маємо де грати.
Нокнув на червоні.
Nice. А там ще зліва грають, Санчо. На горі.
На, нас зліва?
Звуки. Так?
Клас. А нам в зону чуть-чуть треба пройти. Давай під них крутити.
Ну ми якраз, та-та-та, якраз. Оце селерка, походу, нокає, чи що там? Ні, це мінька, мінька, мінька. Та-та-та, вони когось закрили. Походу, хтось в зону забігав.
Ну їм теж треба буде спускатися.
Та-та-та, бачу його. Ready?
Так.
Тікає. По звукам ніби один.
Воно це. Це, це ми, бляха, помилку зробили.
Ще ближче один. Ближче, ближче прям.
Дав шот йому.
Я не розумію, як його не нокаю. Nice.
Він вправо побіг.
Дивись, під хату не підставляйся.
Боже, тут ще й нирнути не можна.
Не пливе у мене.
Не ниряє.
Угу.
Ну тут капець, як open грати, я не знаю.
Та якраз і нам би їх вибити, насправді. От бігав помаранчево тільки що.
Ну вони теж зону шукають, в них нема де грати.
Угу. Просто нам за- дуже заважають.
Це і на червоній в зоні камінь. За ним можна поки десь грати.
А де той тіп соло? Його не вбили?
Який? А, ні, не вбили, він десь, до речі, дівся. А можливо і вбили, бо я вже killfeed не дивився. Його, можливо, цей кемп вбив на червоні.
Твої смоки, та?
Так, так, я прикрився від кемпа на червоні.
Я хизи з одним каменем грати вдвох.
Ну, тут більше нема варіка.
Більше нема де то. Дивляться, дивиться гора нас, по якій ми тільки що стріляли.
Поняв? Вони прям вернулися від кемпа.
Повзи. Ні-ні. Ну.
Ну, вони зараз будуть заходити в зону.
Вони там досі стоять, вони зараз будуть спускатися.
В зону. Угу.
Тупо спускають. Під смоки.
Може.
Поки кем з ними файтиться, ми можемо підійти.
Да-да-да-да-да-да.
Не можемо. Б'ють.
А звідки він стріляв?
Тут більше смоків нема?
У нас є.
Пробуєш прокинути. Мені здається, з будинку.
Ну вони їх ще не закрили зліва. Другий поверх тут, да-да-да.
Другий поверх.
Там прям хату їм пушать, давай під їхній цей сарай і проходимо далі в зону. Блять, а от це ще хто?
Право. Другий поверх по мені. Можуть зараз закидати.
<coughs>
Ну, праві прям душніли, блін. Там на мої... А, я не ставила мітку.
Вони з кемпа стоять на горі.
Ці перші будуть виходити.
Угу.
Де ми тут граємо?
Поки хз. Ну я закрию цю. А, вони з БРДМом, я поняв.
Дала шот.
Зараз Бердік поїде на жовту, я біжу просто за ним. Десь тут за деревом, за каменем на червоні.
Там нижче, нижче ще грає. Вище, жовта і нижче за, за твої, на твої.
Так. І двоє на Бердіку.
Мені прям дуже херово. Тебе нема смока, та?
Є, зараз накину. А, ластовий.
Дай під мене, будь ласка.
Бердіка нокнули одного.
Нокнули, нокнули, та.
Треба, щоб вони йшли пушити, і ми їх закриємо.
Вони, походу, не запушать.
Червоно точно ні.
Дала шот.
Добре. Він хилиться не під мене, сука. А ні, під мене. Я не попав. Подивишся червоне?
Там запушили, один запушив.
Червона один сидить просто, він може ловити навіть сольник.
Все, там тих запушили, зліва залишилися ці двоє. Право і ліво, право і ліво.
Так, так, я жовту дивлюсь. Він на бірджі сів.
Треба буде стріляти по черзі по ньому.
На червону поїхав. А вони не, не тімейти?
Він забере свого.
Чи тімейти?
Вони тімейти, так, він забере свого.
А вони там зони немає, да-да-да-да. І в мене сорок пуль. Він зривається.
Вибігають.
За дропом один.
Я кручу, я кручу. Поживи.
Nice.
Nice, джі джі.